Вітаю! Я Леонід Цехановський, і це мій канал КнигоОгляд. Нещодавно під Бахмутом ми вперше застосували касетні боєприпаси 155 мм марки DPICH-XL виробництва Сполучених Штатів Америки. Але спочатку я прошу вас, підписуйтесь на мої відео, пишіть коменти, ставте вподобайки. Кому не подобається, ставте дизлайки. Прошу вас також енергійно підписуватись, ми маємо перетнути межу 100 тисяч підписників. Тоді злобний ютубовський робот, який розподіляє, що кому показувати, буде більше показувати наші відео людям. Також я прошу вас підтримати мене через платформу Patreon. Ці снаряди DPICH можуть застосовувати з любої гаубиці калібром 155 мм. Складаються вони з 88 суббоєприпасів. Кожен з цих суббоєприпасів має уражаючі елементи сотні дротиків, такі як сірник, тільки в два рази товщі, і передня частина загострена, і 4 хвостових опірення. Ну, штамповані вони. Штамповані вони. Радянський Союз масово випускав такі боєприпаси у вигляді ракет, снарядів і мін направленої дії. Під час війни в Україні росіяни широко застосовують касетні боєприпаси з такими уражаючими елементами. І касетні боєприпаси з запалюючі боєприпаси термітні і фосфорні. Такі касетні боєприпаси запалюючі заборонені міжнародними угодами, але росіяни їх застосовують, на жаль. Сполучені Штати такі касетні боєприпаси не застосовували ніколи по моральним міркуванням. Але ми маємо повне право їх застосовувати проти російських фашистів у відповідь. Вони застосовують, і ми застосовуємо у відповідь. Я бачив відео з безпілотника під Бахмутом, коли був застосований один такий снаряд. Це російські окопи. Після удару одного снаряда, значить, вони повні убитих російських ворогів. Знищені були всі, хто там знаходився. Всі, хто там знаходився. Більше 100 окупантів убитих я побачив на цьому відео. Тому я не буду показувати вам. Ці відео, бо YouTube не пропустить. Я покажу вам демонстраційне відео на схемі алгоритм застосування цих снарядів. Снаряд 155 мм програмується перед пострілом. Він спеціальним ключом, програматором у вигляді ключа програмується. Він добре видний на відео.
Також відбувається постріл, і снаряд на заданій висоті трошки менше 100 метрів відділяє 88 суббоєприпасів. Ці суббоєприпаси мають час розлетітися рівномірно на десь в колі порядка 300 метрів діаметром, і на висоті 8-10 метрів вони вибухають. Таким чином, вибух дуже ефективний і він на площі майже 7 гектарів. Ці суббоєприпаси вибухають, енергії їх дротиків достатньо, щоб пробити бронежилети, каски, знищити автомобільну техніку. Для демонстрації на відео були розставлені, ви бачите, були розставлені автомобілі. Удар нанесено одним снарядом. Бачимо, що в колі діаметром 300 метрів ці автомобілі горять. Бо розбиті двигуни, розбиті бензобаки, а енергія удару дротиків достатня, щоб почати пожар. Показана конструкція такого снаряда. Видно, як щільно складені ці 88 боєприпасів. Ефективність бойового застосування, як ми бачимо на прикладі воріт і автомобіля в зоні ураження, вони перетворюються на сито. Тобто ці дротики пробивають масово, пробивають все навколо. Ефективність бойового застосування дуже висока. Добре, що ми отримали новий тип боєприпасів до звичайних гаубиць. Вони набагато ефективніші від звичайних снарядів уламково-фугасних для знищення окупантів у окопах і на відкритих місцевостях. Також вони ефективні для автомобільної і легкоброньованої техніки. Ці боєприпаси вже поступили в Україну, і ми їх почали застосовувати під Бахмутом. Схожий боєприпас, шановні, схожий боєприпас є у МЛРС і Хаймерса. Це ракета М31А1 з альтернативною боєголовкою GMLRS. Ці ракети також з повітряним підривом. На висоті десь 8-10 метрів вони вибухають для збільшення площаді ефективного ураження російських ворогів. Дальність польоту цих ракет від 15 до 84 км. Ракета GMLRS замість вражаючих елементів уламково-фугасного вибуху має 182 тисячі вольфрамових картечинок. Ну чому вольфрам? Бо вольфрам дуже міцний і його картечини легко пробивають сталь, дуже легко пробивають сталь. На відео з місця боїв я бачив, що після застосування ракет М31А1 рами автомобіля КАМАЗ прошиті наскрізь, світяться як решето.
Навіть така легкоброньована техніка, як БТР, БМП і так далі, пробиваються цими вольфрамовими картечинами і уражають солдат, які знаходяться всередині. Ну, а особовий склад, який знаходиться на відкритій місцевості або в окопах, і тим більше. Тим більше. Випробування цих ракет було проведено в Сполучених Штатах і показало такі ж високі результати. То в чому тоді різниця між цими двома вражаючими елементами, між цими двома боєприпасами DPICH XL і ракетою М31А1? Артилерійський снаряд 155 мм з касетним боєприпасом вартує в 15 разів менше, він дешевший в 15 разів від ракети GMLRS. Дальність снаряду до 30 км, менша. Тому безпосередньо на полі бою застосовувати потрібно саме такі снаряди. Це відповідає їх дальності дії, і їх можна використовувати буде, ну, в 15 разів більше, бо вони дешевші в 5 разів. А ракети від М30, ракета М31А1 від Хаймерса і МЛРС має дальність польоту від 15 до 84 км. І використати, ну, вона дорожча, вона в 15 разів дорожча, ніж снаряд. Тому на полі бою краще використовувати снаряди, а ракети використовувати в оперативній глибині наших ворогів. Висновок такий робимо. Нам потрібні і снаряди 155 мм DPICH-XL 155 мм на полі бою безпосередньо, і ракети HIMARS D31A1 GMLRS на більшу дальність, на глибину до 84 км. Я нагадую вам, що я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мої відео там. Прошу вас підписуватись, ми маємо побороти цього злобного робота ютубовського і мати більше ніж 100 тисяч підписників. Також прошу підтримати нас на платформі Patreon. Я всім дякую, до побачення.